Ми покажемо вам, як придбати курси на веб-сайті redmonster.net.ua. Тут ви можете легко вибрати курси, які вас цікавлять, і додати їх у свій кошик. Зробивши вибір, натисніть значок кошика у верхній частині сторінки, щоб продовжити. Зараз ви переглядаєте підсумок свого замовлення. Якщо все гаразд, перейдіть до оформлення замовлення. Якщо ви ще не зареєстрували власний обліковий запис, система проведе вас реєстрацію до безкоштовної служби Plus for You. На цій сторінці сконтролюйте підсумок замовлення та перейдіть до оплати. Дякуємо за ваше замовлення. Ви можете розпочати курс одразу або активувати ліцензію для вашої дитини, друга чи колеги. Ви можете активувати ліцензію для вашої дитини або будь-якого іншого користувача Plus for You, вибравши відповідну опцію. Користувачам без реєстрації в Plus for You можна надіслати ліцензію електронною поштою. Ви можете вибрати дитину зі списку вже зареєстрованих дітей або просто додати їх. Ви можете активувати курс для колеги чи друга без облікового запису Plus for You, повторно вибравши відповідну опцію. Ви можете отримати доступ до списку всіх своїх курсів на сайті Red Monster на сторінці «Мої курси». Ну що ж, тепер можна починати навчання.